Так, добрий день, дорогі підписчики, зрителі мого каналу. Сьогодні такий ланосок приїхав. Такий, ви бачите, у такому стані. Куліса у нас на ньому розбита дуже сильно. Як бачимо, там воно у нас. Ой, де ж? Я її не бачу за цих патрубків. Отут ось воно зараз у нас відкриється воно цей тут дуже сильно розбито. Це раз, куліса, потім на фільтрі оці були взагалі навіть не защелкнуті. Вони не тримаються, тут зараз покажу це все. Ось оці тримаються, бачите, вони не защелкуються. Ці розігнуті. Ставили фільтр, бокс, не знаю, хто його замінював, не цей, не підтягували. Тут у нас люфти великі по наконечниках. З супорта теж люфти. Будемо з цим всім розбиратися. Резинки ось отак поослаблялися, крутяться. Так що погнали, будемо вже піддомкрачено. Погнали, будемо ремонтувати разом з вами. Вам приємного перегляду, а мені, мабуть, дня на два тут роботи. Погнали. Так, а так висчитуємо, як знімаємо наші наконечники рульові, висчитуємо, скільки витков викрутили, щоб можна було доїхати до шиномонтажки, ой, до схождення без проблем. Отут викрутили і зараз тут відпустимо і запшикаємо цю гайку, подивимося, як вона, щоб могли на схожденні сразу відкрутити, бо, ну, я розумію, що то їхні проблеми, ну, изначально, як я робив як механік, то мені треба його взяти трошечки запшикати і якусь треба мати вежливость друг до друга. Знімав я рульовий наконечник за допомогою такого спецінструмента. Такого нічого. Ось з нього коробка. Такого нічого. Ну він такий опасненький. Рульовий наконечник бачимо у нас. Люфт у ньому неймовірний. Люфтить як дуже сильно. Од'їздив він на 120%. Ну що, погнали далі. Зараз це поки ми трогати не будемо. Розкрутимо, подивимося, щоб там різьба була. На крайняк, якщо що, підложимо якісь гайки та візьмемо його, так вони цілі. <clears throat> Погнали далі. Так, як бачимо, отак я помітив, уверх закончилось 17,5, палець відкрутився, вниз 21 оборот.
І викрутили зараз так само. І тут ще розбитий нижня шарова опора. Зараз будемо скручувати її. Погнали скручувати нижню шарову опору. Тут теж те саме, резинки крутяться, слабо були піджаті. Изначально їх треба було більше зажимати. Зараз тут теж розработаємо це все, щоб схождення потім зробили. І що і? Погнали далі. І так, якщо у нас не збивається, щоб не бити нашу цамфу, у мене є такий спецінструмент, вилка називається. Забиваємо її сюди, і всі проблеми у нас закончились. Не б'ємо нічого, шарова опора у нас убита. Беремо таку кувалду, отаку вилку і збиваємо його, та і все, і забуваємося про нього. Безопасно, быстро і надіжно. Так, а така случилася ерунда. Оцей патрубок з блока виламався. Як його сюди вставлять, я не знаю. Возможно, замінить на моторі буде. Ну, я не сильно, конечно, радий, що таке случилося. Мені треба було кулісу зняти і, як бачите, зняв кулісу. Зараз буду все одно продовжувати знімати кулісу, тому що і той патрубок будуть дзвонити, питати, чи ремнабори в інтернеті точно є. Тосол такого цвета. Я вообще не пойму, чого він такого цвета. Повністю гнилий тосол тече з системи. Це труба. Так, друзі. Ось наш весь виновник торжества. Ось воно це все, що у нас сталося. Чому куліса не працювала. Тут зовсім все повипадало. Геть нічого не осталося, так розбилося сильно. І ось теж ось тут. Сильно люфт великий. А палець ось цей аж стерся і все геть випало. Дивіться, як стерся палець на сторону. Все повипадало, все відвалилося. Патрубок, <clears throat> є добрі новини. Там він випав, він вигнав і випав геть з боку. Ми його приклеїмо на красний фіксатор різьби, повинен триматися. Красний фіксатор різьби тримає хорошо. Я клеїв уже такі справи на фіксатор різьби. Я думаю, що все буде непогано. Будемо відновлювати цей автомобіль, тому що отакі справи.
Так, ось іще один секрет по відновлюванню куліси. Ось тут така скоба у нас стоїть. Якщо туди вниз заглянути, ось така скоба. Вона відщолкується і витягується. І в нас ось оцей рычаг витягується ось з цього ось в оцей прорізь. Ось бачимо, воно вставляється в оцей прорізь. І тут стоїть таке резинове кільце. Ось це резинове кільце, нам потрібно його теж замінити. Воно грає велику роль у цьому перемиканні передачі і в люфті. Так що відновлюємо і погнали. Так, друзі, ще тут треба зробити підсвітку номерів. Ось провод був перебитий, я знайшов. Потім ось тут таке болото забито повністю. Ось це випадає. Лампочки, мабуть, перегорівші. Так, лампочки перегорівші геть зовсім. Якась прокладка ця стоїть, вона поокислювалося геть все повністю. Ай. Буду телефонувати, казати, що краще їх треба замінити. Їх можна почистити, відчистити, типу відновити, ну це все. Не знаю, спробую купити нові, можливо, вони недорого стоять. Вже включимося, вже, мабуть, як я запчастини доскуповую, нібито все продіагностував. Потім подивимося ще, бо роботи по машині немало. Так, отакий набор у нас куплений. Такий ось фіксатор. Саме головне мене оце ось безпокоїть. Зараз полізем, будемо міряти. Тосол, конечно, я вообще не пойму, чого він такого цвета. Вон наш отвір. Цікавить мене. Я його не заміряв сюди. Ого. Конечно, діло так собі предстоять. Як його туди забивати, хто його знає. Ладно, виключаємося, будемо щось думати. Будемо щось рішати. Він під запресовку йде. Не знаю. Так, друзья, самый великий страх позади. Трубочка на месте. Фух, я, конечно, с помощью оцього кріплення я туди підібрав головку на 22. Отак. Зараз покажу. Зараз я так камеру впру. Отак. Я так вставив туди головку. Раз. Отако вставив головку. <clears throat> Взяв, в мене є така монтировка.
Отака ось. О. Така монтировка. Я її поставив отак. І впер воно туди. Раз, я так. І сюди бив молотком, кувалдою. І воно раз, раз, раз направило. Фіксатор різьби красний. Фіксатором різьби зараз пролью, ставлю, і должно бути все хорошо. Я, конечно, передрейфив з цією трубочкою серйозно. Це могло бути і последствия, як мінімум, зняти хоча б стартер, щоб молотком можна було розмахнутися. А саме розбирати би, я не знаю. Знімати геть мотор. Або знімати отут все навісне повністю знімати ззаді. Ну, за счет монтировки, шукайте плоску монтировку длинну. Реально спосіб робочий. І саму трубочку я чуть-чуть наждачкою підтер, уменшив її діаметр, но тим временем намазав фіксатором різьби. Способ действующий и работающий, друзья. Погнали дальше. Так, отакий результат. Це одну підсоєдинив, підсвітка номеров. А отакі плафончики купив. Геть щось вони недорого там стоять. Таку лампочку, такий плафончик. Все красиво. Все по феншую. Зараз тут порядок наведемо по проводці, і должно все робити. Так що собираємо. Так виглядить отут. Все нове, все красиво, тому що старі плафончики не годяться. Вже вони не робили, вони вже ток не пропускали. Так що все, утиль уже. Нема смысла довбатися. І так. Отак зробив. Припаявся, щоб тут не тут така клема красиво зроблена. Припаявся. Щоб було так мені так проще. Зараз тут все замотаємо так, як було. Тут було гарно замотано. Це все зробимо по феншую. Тут отак з'єднали, не знаю, чи показую. Тут продовжимо. <clears throat> Клеми позагинаємо. Мідні, все зробимо так, як воно повинно бути. Зараз цей провод не будемо різати. Пустимо його тут, прорізь зробимо. Це змотаємо, а сюди просто додамо провода, ось отак закольцуємо та і все. Буде все працювати. Можливо, і спаяю зараз його візьму. Так. Зробили ми зараз отакі поставимо. Ну, зробимо, запаяємо ці запайки. Тут і тут, і тут. Зробимо такими ось все як по заводу. Позакривали ось так. Бачите, гарно. Такі в мене плоскогубці є спеціальні.
Ну, так раз, раз, все як по заводу, все красиво. Там запаялися, тут з'єдналися. Зараз тут зафіксуємо. Будемо пробувати, зараз будемо фонарики накидувати. Отак ось. М? М? Є. Наступне. М. М. Це підсвітка номера тепер. Та, ти що, ледовські такі фонарики. Бомба, ракета просто. Завтра цю карикатуру поміняємо. Тоже надо вспіть це зробити. Ну, тепер його осталось впакувати. Впакуємо це все. Зараз тут трошечки замажемо, щоб воно. Тут герметиком отверстия позамазуємо, бо вони тут, по суті, не треба. Все. Закриваємо ці всі. Тут теж зараз доробимо, закриємо. Погнали далі. Так, зробили ось 4 нових пальчика. Тут трішки невдало. А ці дуже-дуже непогано. Люфт тут повинен бути. Одна вилка дуже розбита. З помітками це право, вона щось дуже розбита. А ліва трішки покраще. Люфток є, але він тут повинен бути. <clears throat> Нові пальці. Зараз все компресором видуваємо і собираємо, смазуємо і далі робимо зборку. І переходимо до куліси. Кулісу будемо повністю і в салоні перебирати, і зазвичай так не роблять, але я роблю. Так, трошки камера підсіла, поки на зарядці стояла, пропустилось пару кадрів. Люфта практически нема. Ну так должен быть легкий люфт в любом случае. Тут нове. Шарова опора нова. Тут попідтягував ці резинки. Оце вони зверху потріскані, там всередині. Вони нормальна резина. Вони тріскаються через місяць постояли, вже тріщини появляються в резинках. Так, далі. Перебрали кулісу ремнабор. Зараз будемо міняти оці всі, розсухарювати його, поміняємо. Це воно тут швидко міняється. І ця сторона теж вже собрана. Ця сторона права вообще неплохо теж получилося. Люфта нема, гупотіть не буде. Тут підтягнули, тут нове. Тут шарова опора в неплохом состоянии. Все, погнали. Будемо заниматься дальше кулісой.
Так. Під капотом собрали кулісу. Там накинули, там прикрутили. І зараз в салоні. Так, зараз в салоні розібрали ж тут скобуцю. Піднімаємо рычаг і замінюємо ось оце кільце. Ось у нас нове лежить. Міняємо, знімаємо його отверткою, витираємо, смазуємо його все назад солідолом і замінюємо. Так, отак в собранном состоянии виглядить. Болтання рычага менше, резинка уплотнила, тут все смазали. Тепер треба нам зафіксувати рычаг. Виравнюємо. Изначально тут його в салоні. Тут є спеціальні отверстия, я не понимаю, як ними пользуватися. Надо подивитися інструкцію точно, але я так на глаз виставляю, і все нормально робить. Погнали виставляти. Так, <clears throat> з кулісою трошки є проблема. Рішення було знято там під капотом, і зараз сюди накидаю брусків, максимально вверх підніму, залізу туди вниз і спробую трошки її вниз підігнути. Непонятно, що з нею сталося з цією трубою. Чому вона так працює. Сама куліса, видно, тут зігнулася. Зараз будемо пробувати. Так, працює більш-менш. А, вискочила ця пластмаска. Працює більш-менш. Так. Воно на українських ланосах, оця сама ця палка гнута изначально. Тому що я не перший раз зустрічався з якісь вони. Приходилося навіть на ланосі знімав, на одному вирівнював. Ну, сьогодні, ну, вроде би більш-менш вмикається все. Перша, друга, третя, все вмикається, задня вмикається, там підтирає. Зараз попшикаємо там, та й буде, хай працює. Так, завели, куліса більш-менш включається. В бачку в розширительному отака регака, тут обляпалося все, зараз буду змивати. Виїжджати на вулицю, буду з бачка його виливати. Геть доступу нема до бачка. Так що глушитель урчить, там треба кольцо. А що робить? Там у нас не тече на цьому, там нормально все на помпі, там, де помінялися. В принципі, треба брати, виїжджати на вулицю і мить далі систему. Так, тут отакі діла. Купив новий патрубок, зараз поміняємо.
Система грязна. Не знаю даже, що і робити. Вже на вулицю вигнали, ще ручку купив і патрубок. Зараз знімемо патрубок, поміняємо і будемо далі двигатися. Вот, друзья, вентилятор я провіряв, срабатує. А коли пробка не робоча, бачите, що происходит? Машина кипить, а. О, вентилятор сработав, дивіться, бачите? І потекла вода. Машина у нас закипає, а вода у нас, получается, в закрытой системе вода кипить при температурі 100 градусів. І під давлением вона не виганяє її. А в відкритій системі у нас вода закипає при 80. Так що це все. Тобто нельзя їздити з неробочою пробкою. Так що, вот такі дела. Надо менять пробку и закрывать систему. Итак, завершение ланоса. Ручку сзади поменяли. Тут скільки ручку міняли, ручка новенька. Ручку поміняли, дощечку прикрутили, тут підсвітка зроблена непогано. Надіюся, не быстро не відірветься. Двері закриваються. Тут треба двері ремонтувати ззаді. Ну таке. Кому понравилось видео, ставте лайк, буде продовження там по поводу цієї води. Буду говорити, балакать. А так, в принципе, все пока месть. Лайк, подписка. Всем спасибо за просмотр.